Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги мінітрактор ката КЕ244. В чому його особливість, зараз розкажу. І почну прямо зараз. Це мінітрактор в мега крутій комплектації за досить низькою ціною, нижчою за звичайних пустих конкурентів. Ось зараз відкрию капот і почну розповідь. Піднімається він на газовій опорі на двох. Движок в ньому улюблений КМ 385 ВТ, дизельний чотирьохтактний об'ємом 1532 кубічних сантиметри. Має рідинне охолодження з примусовою циркуляцією рідини. Ось. Витрата палива до 255 грам кіловат на годину часу. Номінальні оберти колінчатого валу двигуна 2035 обертів. Номінальне тягове зусилля 6,9. Розмір передніх шин 6х16, задніх 11,2 на 24. Бачимо, передній редукторний міст встановлений, що є безумовним плюсом. Противаги що передні, що задні. Навісний механізм витримує максимальне навантаження 420 кг. Бачимо, у нас пневматичні гальма в ньому, сам балон компресору, гідровиходи, розетка під причіп. Конструкція досить надійна, бачимо, є причіпний механізм, вал відбору потужності на дві швидкості, заднє додаткове світло. КПП у нас на 4 передачі і маємо реверс в такій комплектації. Звичайна приборна панель з одинарними приборами, що досить практично. Двохдискове щеплення в усіх комплектаціях. І ось такий козирьок. Бачимо, як він встановлений. Досить надійно, я на ньому їздив, він не трясеться, не відпадає, не гримить. Просто звичайний надійний міні-трактор ціною 318 тисяч гривень на даний момент. Телефонуйте за номером, цікавтесь. Дякую за увагу.